Виконуємо номер сімдесят три із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка рівняння. Завдання перше: два ікс відняти три ігрек дорівнює двадцять чотири, друге нуль ікс додати п'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять і третє мінус чотири ікс дорівнює дванадцять. Приступаємо до виконання. Кожна точка, що розміщена на осі О х, має ординату, що дорівнює нулю. Тому підставимо замість y нуль і знайдемо відповідне значення х. Буде два ікс відняти три помножити на нуль дорівнює двадцять чотири. Мінус три помножити на нуль – це буде нуль, тому маємо два ікс дорівнює двадцять чотири. Знаходимо х, двадцять чотири поділимо на два, отримаємо дванадцять. Отже, точка перетину з віссю О х має координати дванадцять, нуль. Тепер з віссю О Y тут х дорівнює нулю. Ми підставляємо замість х нуль і знаходимо відповідне значення y. два помножити на нуль буде нуль, отже маємо мінус три ігрек дорівнює двадцять чотири. І тепер поділимо на мінус три. Буде мінус вісім. Отже, точка має координати нуль і мінус вісім. Записуємо відповідь до першого завдання. дванадцять, нуль і нуль, мінус вісім. І переходимо до другого завдання. У другому завданні рівняння нашої прямої рівносильно рівнянню п'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять або y дорівнює три. Дана функція лінійна, графіком її буде пряма, яка паралельна осі абсцис. Тому точки перетину з віссю абсцис дана пряма мати не буде, а буде мати тільки з віссю ординат. З віссю О Y і точка перетину – це точка нуль, три. Записуємо відповідь.
І переходимо до третього завдання. У третьому завданні наше рівняння рівносильне рівнянню х дорівнює мінус три. Дане рівняння задає лінійну функцію, графіком якої є пряма, яка паралельна осі ординат. Тому точки перетину з віссю ординат у неї немає. Є тільки точка перетину з віссю абсцис. І дана точка має координати мінус три, нуль. Записуємо відповідь мінус три, нуль. Номер сімдесят три із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.